Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталя Демедюк. І сьогодні в нашій студії цікаві шановні гості. Це Євген Філь, голова благодійного фонду «Цвіт вишиванки», ініціатор проєкту «Міжнародний вишитий рушник єднання», і Юлія Гончарова, завідувачка відділу збереження та розвитку регіональної нематеріальної культурної спадщини комунального закладу Рівненський обласний центр народної творчості Рівненської обласної ради. Вітаю вас в нашій студії. З такою чудовою ініціативою ви приїхали до Рівного.
Вітаю. Вітаю.
Дуже приємно відзначити, що міжнародний вишитий рушник єднання «Цвіт вишиванки», до речі, має вже майже десятилітню історію. І цього року, попри всі виклики, попри всі складнощі, ви продовжуєте далі реалізовувати цю прекрасну ініціативу. Розкажіть, як народилася така ідея?
У дві тисячі сьомому році на Тернопільщині був, був заснований фестиваль «Цвіт вишиванки», всеукраїнський фестиваль вишивки та костюма. І на шостому фестивалі, це було у дві тисячі тринадцятому році, ми вийшли з ініціативою вишити рушник, який міг би об'єднати всі області України, Республіку Крим і місто Київ, а також двадцять шість держав, де компактно проживає українська діаспора. Ми хотіли, яке завдання ми собі ставили? Ми хотіли, щоб цей узор міг би, міг би, був або саме більш поширений в даному регіоні, або був якийсь значимий, мається на увазі своєю давністю, своєю неповторністю,
Притаманний саме конкретному регіону,
так, так, тому регіону. Ну, ми, ми прекрасно розуміли, що у нас саме складніше це буде питання діаспори, бо ж вся ж та вишивка, яка є сьогодні в діаспорі, вона завезена з певних регіонів, чи це, чи, чи це з Західної України, Центральної, чи Східної, чи з Північної. І вони ну, може перегукуватись, якщо взяти. І, але, так, ну, на, на, поки що ми <laughs> такого, українська вишивка настільки багатогранна, і то не, не співпадає поки що.
а не співпадають?
І ми маємо глибоке переконання, що майстрині, які вишивають, вони це, це будуть враховувати і е, повтору не буде.
Тобто, наскільки я вірно зрозуміла, кожен рік ми маємо такий рушник єднання.
Ні, сам рушник має на, на, на даний час дванадцять з половиною метра і вишивається. Вишивається, кожен майстер має, має площу тридцять п'ять сантиметрів. В тій площі має бути узор і напис певного регіону або держави, де він вишивається. І є пробіл десь, десь п'ять сантиметрів, далі йде другий узор. Посередині того всього йде емблема нашого фестивалю, бо цей фестиваль був лелека, яка є з крилами, а на тих крилах є український узор. І з однієї сторони вишивається двадцять шість узорів тих держав, і з тої сторони нашої області.
Мені не терпиться запитати і про Рівненщину. Я ось знаю, що дев'ятого березня рушник приймала Волинь, і він збагатився волинським орнаментом. І сьогодні, десятого травня, Рівненщина урочисто прийняла естафету від наших волинських сусідів. І я знаю, що вже навіть відомо, хто буде вишивати. Я так дивлюсь на вас, Юля, цей рушник. І які орнаменти від нашої Рівненщини ексклюзивні, які не повторюються, які ні з якими іншими не співпадають. А що це буде?
Так, дійсно, сьогодні нам колеги з Волинського краєзнавчого музею, які вишивали частину, яка притаманна Волині, передали нам цей рушник. І було завдання не повторити, так як все-таки наш регіон має дуже багато спільних візерунків, спільних технік вишивки. Тут завдання стоїть уже не повторити Волинь і, і дати простір, наприклад, для Житомирщини, тому що у них і теж є схожі візерунки, схожі техніки, для того, щоб вони мали собі простір для творчості. Тому ми дякуємо Волині, в них прекрасний автентичний візерунок з відшитої зі старої сорочки, яка є в колекції Волинського краєзнавчого музею з Маневицького району Волинської області. Ми вибрали візерунок теж з Рівненського Полісся, але вже в інших техніках і трішечки інший по стилістиці, для того, щоб і не повторити Волині і представити прекрасно нашу Рівненську область. Це теж буде автентичний візерунок, який досить такий поширений для нашого Рівненського Полісся. Його можна зустрічати на сорочках як в нашому краєзнавчому музеї, як в Сарненському історико-етнографічному музеї. Знаю декілька подібних сорочок з приватних колекцій. Це вже такий орнамент, який показує там восьмикутну зірку, яка дуже типова для нашої української вишивки, але всюди вона зображується по-різному, і ми постараємося відобразити характер нашої області саме в цьому візерунку.
Мені здається, що такий рушник, над яким працювало стільки людей, повинен містити в собі дуже потужну енергетику, адже кожен, приступаючи до цієї роботи, вкладав ще і частинку своєї душі, своєї енергії, якихось своїх, власне, думок, побажань, адже кожна вишивальниця, вишиваючи, теж закладає частинку туди, можна навіть сказати, своєї душі.
Ну так, звісно, і енергетика зашивається, і е, я буду вишивати його з думками про перемогу, про всіх хлопців, які за нас стоять там, е, про всіх тих, хто їх тут чекає, і щоб дочекалися живими і неушкодженими.
Дуже почесно, я вас вітаю. Справді така кропітка робота, яка потім, я думаю, дуже багато років, десятиліть, можливо, і століть буде зберігатися. Пане Євгене, дуже приємно, коли до ініціативи, а саме до української ініціативи долучаються люди, а коли їх долучається дуже багато ще й з-за кордону, це, певно, що тішить і переконує в тому, що ініціатива хороша і все робиться правильно.
Ну, зрозуміло, що е, це, це ще раз показано, що українського цвіту по цілому світу, світу. І українці, які сьогодні за межами України, вони себе, вони далі відчувають себе українцями, і вони долучаються і не тільки до того, до нашого проєкту. Ми знаємо, що сьогодні всі українці в світі переживають і допомагають Україні, нашим захисникам перемогти того клятого ворога, бо ми всі розуміємо, що без перемоги ми не маємо ніякого майбутнього. Ну і цей рушник ще раз показує, що навіть такі тяжкі часи, він тільки недавно приїхав з Прибалтики, вишивали перед тим, як вишивали, мали вишивати львів'яни і кримські татари, то він в десь в вересні місяці він передав його з Естонії нам. Що я хочу сказати, такі цікаві речі, що цей, цей рушник, коли ми його, був задум його реалізації, ми навіть не могли подумати, наскільки він буде багатогранний і цікавим. Бо в кінцевому варіанті ми плануємо видати журнал по той рушник, і буде, і він вже виходить як якась маленька історія України. Ну, я вам наведу кілька прикладів, щоб ви могли мене правильно зрозуміти. Ну, наприклад, узор Німеччини взятий з сорочки Ярослава Стецька, яку нам передала ще була, коли ще коли була жива Ярослава Стецько, бо він проживав в Німеччині. Узор взяти Італії взяти з колекції вишиванок з музею Йосипа Сліпого. Вишивала Ірина Винник. Його так само взяти узор Австрії, взяти відтворений, бо через фотографію, узор Вільгельма фон Габсбурга, Василя Вишиваного. Це архікнязь Габсбургів, людина, яка дуже сильно любила Україну, воювала за Україну, був командиром січових стрільців, українських січових стрільців, і він де тільки міг себе підкреслював, що для нього Україна – це є друга батьківщина, і він себе відчував українцем. І ми відтворили цей узор, і це тим самим. Я, я чому я вам так детально це все розказую, коли буде потім той журнал видано, ми будемо йти як ніби як по історії України, бо ті у постаті, це все буде пов'язано, так само, так, це описано буде, і значення з кожного узору, так само і пані Юлія, коли завершить вишивати цей рушник, вона має дати такий письмовий легенький звіт, що ти значить, що значить, коротко, коротенько про себе.
І це все буде описано, так?
І, і, і ми це хочемо зробити на двох мовах, це буде українська, англійська мови, щоб він був доступний не тільки серед українців, а й могли весь світ ще раз знати, наскільки ми є цікаві, які ми є, ми, ми любимо і шануємо наші традиції, і їх поширюємо серед всього світу.
Ось ви розповідаєте, хто вже долучився і які туди раритетні орнаменти входять, унікальні.
Так.
І я вас слухаю, а значення цього рушника так зростає і зростає, <laughs> особливо чим більше ти дізнаєшся про річі, які люди над ним працювали. І я вже бачу, що рушник так немало помандрував, набагато більше, ніж багато хто. Які країни вже долучилися, якщо ми говоримо про закордонну діаспору?
Ну, я в хронологічному порядку розкажу. Канада, Польща, Німеччина, Великобританія, Італія, Австрія, Латвія, Литва, Естонія. Зараз, зараз ми, так, зараз ми вишиваємо ту сторону, українську сторону, хочу ще трошки більше, більше ще там узора п'ять-шість вишити, і тоді ми знову передамо його, щоб помандрував він.
Чимало.
Скоріше всього, що він після того попливе в Сполучені Штати Америки. Вона, вона вже є, ми там вже ведемо переговори, бо саме, коли ми планували цей рушник вишивати, ініціатор того рушника був Михайло Ратушний, це голова Всесвітньої координаційної ради, який координує дії діаспори. Михайло Ратушняк, який сьогодні зі мною теж приїхав сюди на Рівненщину, він голова Ліги підприємців «Українська справа». Ну, я, як один з організаторів фестивалю і благодійного фонду «Цвіт вишиванки».
Дуже цікава історія і дуже приємно, що стільки країн відгукнулося. І я от так спостерігаю, що українське, воно, я не дуже люблю слово мода, але тим не менше воно в моді, воно в тренді, воно на часі. Я ось знаю, пані Юля, а ви навіть в Центрі народної творчості багато майстер-класів різних проводите, і зустрічі, і акцій. І чи звернули ви увагу, і чи правда, що дійсно люди більше зараз цікавляться історією і навіть такими речами, звідки походить вишивка, намагаються відтворювати і навіть ті традиції, які, можливо, трішки були призабуті з часом, особливо за Радянського Союзу, який знищував активно все українське.
Ну так, дійсно, дуже зараз багато уваги йде до правдивого, автентичного, вже навіть дивлячись на молодь, яка в Тіктоці співає не якусь там попсу, а парову машину, яка є автентичною піснею, справжньою українською, яку наші бабусі, прабабусі співали, і так само показує традиційний стрій український без шароварщини, і це привертає дуже багато уваги. Ми спостерігаємо це також і в себе в Центрі народної творчості, організовуючи різні заходи, які спрямовані саме на популяризацію народної культури. Ми бачимо і молодь, яка приходить, ми бачимо багато зацікавлення і старшого покоління, і також, зважаючи на, на ситуацію в країні, до нас приходять і внутрішньо переміщені особи для того, щоб відчути цей дух українства, для того, щоб відчути себе приналежним до України, так як це надзвичайно на часі. Це те, що нас увиразнює і вирізняє в єдності наша сила, і ми маємо пам'ятати наші традиції для того, щоб казати, стверджувати, що ми українці, ми інакші, ось такі ми, і ми стоїмо за, за себе.
Я вам дякую за відповідь. І ви так гарно згадали одне слово «шароварщина». Дійсно, є таке явище, було навіть, я би сказала, таке явище. І як зараз, ось питання, певно, що до вас обох, як правильно розрізняти шароварщину від справжньої української культури?
Ну, це дуже таке складне питання. Я думаю, що це все-таки питання глибини. Так як, наприклад, у нас є дуже гарний етнокультурний центр у Рівненському палаці дітей і молоді, там навчаються мої діти, і вони бачать справжню культуру без оцього всякого совєтського пафосу цих от пластикових віночків, оцих от червоних атласних шароварів, які е, підміняли поняття справжнього українського одягу, справжнього українського світогляду. Тобто зараз ми повертаємося до нашого коріння, і я дуже рада, що ця, цей процес е, ведеться, що немає такого от розриву поколінь, що молодь хоче знати, звідки ж ми пішли ще до оцієї всієї радянської окупації.
А ще дуже приємно спостерігати, що молодь охоче носить українське, підтримує українського виробника, носить вишиванки. Якщо раніше це було пріоритетом, наприклад, там працівників культури, то зараз можна в щоденних луках молоді побачити дуже багато різних варіантів. І, пане Євгене, така ось ініціатива, як вишитий рушник єднання, на мою думку, це ще одна така величенька цеглинка в руський мір.
Ну, я десь з вами і погоджуюся, але ми в першу чергу відроджуємо е, своє. Е, як кажуть, є колись гасло було е, просвіти, і організація українських націоналістів його поширила свій до свого по своє. Е, мається на увазі на протязі багатьох окупацій, які вони не були, десь, або десь воно у нас винищувалося, або заборонялося. І ми сьогодні, а сьогодні такий складний час, коли ми знову в боротьбі за право бути українцем, за право мати свою державу, ті народні цінності, які ми перейняли за, на протязі тисячолітніх історій України, це мається на увазі починаючи з трипілля, бо на, якщо взяти навіть на тих керамічних е, глечиках, ми бачимо узори, які сьогодні і передаються на, перетворюються в вишивку, мається на увазі, перероблюють їх. Тому е, чим більше ми будемо українцями, тим менше, чим, тим більше ми стаємо сильнішими. Чим більше будемо сильнішими, я не думаю, хто, щоб хтось колись ще потім захоче з нами мати справу.
Ось, власне, я з вами теж погоджуюсь, і коли я сказала, що це така цеглинка, це та стіна, яка нас відгороджує від того радянського російського, і світ уже побачив і почув, що ми не один народ, що в нас різна історія, що це все нав'язане, що всі радянські люди, вони однотипні, то насправді зовсім ні, бо в кожної країни, навіть в тих, які до нас зараз долучаються, це теж серед них є, як ви вже назвали, і пострадянські країни, але теж вони мають свою історію, свої орнаменти, свою унікальність.
Так.
Так.
І е, я ще хотіла поцікавитись, як сприймають взагалі за кордоном е, ті українці, які живуть та діаспора, як ви їх віднаходите для того, щоб передати рушник, треба ж підготувати, певно, що провести підготовчу роботу, знайти майстра, знайти осередок, хто візьметься за таку справу.
Ну, ми, в першу чергу, ми працюємо через Світові, ту, Всесвітню координаційну раду, яка об'єднує всі, всі діаспорні організації. А також, ну, я наведу, наведу вам такий приклад, коли ми вийшли на Тетяну Лазду, вона є громадська діячка в Латвії, і ми з нею поспілкувалися, мені, мені дали координати. І коли ми почали вишивати, я її попросив, кажу, а може у вас хтось є в Литві? Є, каже, і вона зразу те зідзвонилася і вже до нас, нас е, е, того, е, пов'язала, і ми вже через нього. Потім так само ми перейшли на Естонію. Там отець Роман був, і він і так, таким шляхом воно набагато легше. Ми того, передавали той рушник без нас. Вони самі собі, самі собою так, процес пішов, знаєте, один з одним сконтактовувався.
Процес пішов,
Ми тільки, ми тільки вносили певні корективи, казати, завтра ви, вам, ви отримаєте. І так, і давали там чисто такі технічні питання, що ви маєте інструкція по рушнику <laughs> тридцять п'ять сантиметрів, то, то, там, то, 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 щоб люди знали, що вони мають робити.
щоб не зайняли більше.
Так, так, так.
Скажіть, будь ласка, певно, що це питання до вас, пані Юлю, де буде презентовано рушник, коли вже там з'явиться український, рівненський безпосередньо орнамент, де його можна буде подивитися на Рівненщині? І друга частина питання до вас, де, зрештою, коли вже всі причетні там залишать свій орнамент, де він буде зберігатися? Давайте почнемо з Рівненщини, де його можна встигнути побачити.
Ну, поки що він зберігається в Рівненському обласному центрі народної творчості, і він там і буде вишиватися. А от де буде е, презентовано вже вишитий орнамент Рівненщини, поки е, це питання відкрите, ми будемо оголошувати. Слідкуйте за сторінкою Рівненського обласного центру народної творчості у Фейсбук. Ми викладаємо усі анонси подій, які відбуваються за нашої участі, за нашої ініціативи, за нашої підтримки. Надалі е, рушник помандрує до наших сусідів на Хмельниччину. І вже потім буде, наші колеги, наші сусіди будуть вишивати свій традиційний орнамент.
Чекаємо з нетерпінням, щоб побачити Рівненський, і де буде кінцева зупинка рушника, пане Євгене?
Ну, кінцева зупинка, він повернеться в Тернопіль. Але е, після того ми хочемо зробити таке е, положення, чи положення про рушник. Ну, ми хочемо, ми хоті, ми хочемо, і, ми, і так і буде, скоріше всього, бо нам це ніхто не помішає. Кожен рік його е, привозити на двадцять друге травня. Це може люба область робити на тій ж самій вишивальниці, на Чернечу гору коло могили Шевченка. Розумієте, це, ну, для нас Тарас Шевченко, самі знаєте, це є знакова е, фігура, най-, найсказати, ну, це, це символ України, е, Тарас.
Символ.
І тому це раз. Другий раз ми хотіли, щоб цей рушник десь на двадцять четверте серпня і на День перемоги, якою, ну, на ту дату, коли вже ми переможемо, <laughs> на тих два дня, так, а ми вже готуємося, той рушник то вже має десь ті, ті дні виставлятися, щоб ми, щоб українці могли бачити.
Але ми вже готуємось.
Але ми вже сьогодні говорили, коли була передача того рушника, що той рушник піде в зворотньому е, хронологічному порядку, так по тих самих де, людях, які вишивали. І в кожній області він буде, буде його презентація, вже де буде на тому рушнику п'ятдесят два е, узори.
п'ятдесят два узора – це разом з тими двадцятьма шістьма країнами, так, які?
Так, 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 так. п'ятдесят два.
п'ятдесят два, півсотні орнаментів. Ми зможемо про це пізніше прочитати в журналі. Я думаю, ми ще будемо, коли він буде весь вишитий і буде повертатись на Рівненщину, ми будемо мати змогу ще поспілкуватися і подивитися, що ж з цього вийшло.
Так, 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 так. Так. Так, так, так. Так. Ну, і, ну і е, майстрині Рівненщини по собі Юлії, вона буде тут робити презентацію того рушника, а ми будемо збоку стояти і дивитися.
Я вам дякую за розмову, за такі чудові ідеї, за те, що беретесь і робите. І на завершення розмови маєте змогу звернутися до усіх, хто нас зараз дивиться і слухає. Пане Євгене.
Українці, вірте в себе, і ми переможемо. Бо перемога буде тільки за нами. Слава Україні!
Героям слава, пані Юлю.
Героям слава! Ну, я всім хочу побажати мирного неба, перемоги і щоб усі наші, кого ми чекаємо, повернулися додому живі і здорові. Дякую зе ес у за мирний день, за чисте небо над головою і слава Україні!
Я дякую, що на всіх фронтах кожен робить свою роботу, принаймні кожен робить максимум те, що він може зробити. Як ви сказали, пане Євгене, питання перемоги – це питання тільки питання часу.
Я ще хотів би одну ремарку сказати. Цей рушник, рушник, коли ми вишивали, він, мабуть, пройшов ту саму тернисту дорогу, як і Україна. Бо коли ми тільки почали вишивати, тут почалася Революція Гідності. Тільки ми трошки десь просунулися, тут почалася російсько-українська війна в чотирнадцятому році. Ми знову призупинилися, бо треба було Багато людей, які були, були задіяні, одні пішли в волонтерський рух, другі, другі пішли в добровольці, бо треба було відстоювати національні і державні інтереси України. Після того вже ніби трошки пішло вже такий спад легенький. Тут раз ми передали цей рушник на Італію, тут почалася епідемія, і той рушник десь завис, завис десь на півтора року.
Ковід.
Ми, ми, там навіть доступу не було до Італії, пам'ятаєте, там була таке, така, така трагедія, що там люди багато вмирали від тої хвороби.
Було, було.
І він знову там призупинився. Потім десь трошки вже полегшення пішло, вже ну, ніби знову рушник вже зрушився, почав вже мандрувати, тут повномасштабне вторгнення. Але ми, не дивлячись ні на що, ми далі той, цей проект, цей проект, ну, вірніше, рушник мандрує, рушник далі вишивається і знаходяться люди, не дивлячись, що така, що, що в державі відбуваються такі події, є набагато важливіші питання, але ніхто, ми, ми прекрасно розуміємо, що це є одна частинка нашої великої країни.
Це теж історія, яка твориться сьогодні.
Так.
Я вам дякую за розмову. Бажаю щиро, нехай далі рушник мандрує, нехай кожен вкладає тільки позитив при тому, при виконанні таких автентичних орнаментів, з якими долучається кожна область, регіон і країна. І я вам, шановні глядачі і слухачі, нагадаю, що не забувайте підписуватись на YouTube-канал «Rivne Live», а також слухайте аудіоверсію нашої програми в ефірі Радіо Респект на хвилі дев'яносто два і три або ж на сайті онлайн на сайті радіо респект крапка ком крапка ю а. З вами була я, Наталя Демедюк, і наші гості Юлія Гончарова та Євген Філь. Віримо в перемогу, віримо в наші Збройні Сили України. Побачимось, почуємось.